Майдан Незалежності, колишня площа Жовтневої революції, за останні три десятиліття став знаковим місцем для українців. Подію, що заклала таку традицію, можна вважати студентське голодування в жовтні тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Привіт, з вами я, Ярина Яріш, і сьогодні ми поговоримо про цікавий момент нашої історії, про який ви точно мало знаєте.
другого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яностого року в Києві на Майдані Незалежності, на той час площі Жовтневої революції, з'явились намети. Група студентів, переважно з київських та львівських вишів, оголосила голодування і висунула політичні вимоги. Це був перший успішний ненасильницький політичний протест проти комуністичної влади в Українській ер ес ер.
У перший день студентської революції на граніті було від ста до близько двохсот осіб. Щодня до них доєднувалися люди з різних міст України. Кияни допомагали всім необхідним. Протягом шістнадцяти днів акції голодували від чотирисот до п'ятисот осіб, переважно студенти, до них долучалися народні депутати та старші люди.
Розпочавши голодування, студенти висунули політичні вимоги. Серед них відставка голови Ради міністрів У Р С Р Віталія Масола, відмова республіканського керівництва від підписання нового союзного договору, передача місцевим органам влади партійного майна на території України, відбування юнаками України військової служби за межами республіки лише на добровільних засадах, перевиборів Верховної Ради У Р С Р тощо.
Переломним моментом для студентів було п'ятнадцяте жовтня. У цей день у Києві оголосили загальний студентський страйк. Студенти почали захоплювати приміщення вишів. На Майдані зібралося близько ста тисяч осіб, які йшли вулицею Грушевського до приміщення Верховної Ради, прорвавши кордон поліції. Там влаштували друге наметове містечко. Влада не наважилась розігнати акцію.
Українське керівництво на чолі з Леонідом Кравчуком вирішило піти на поступки і задовольнити певні вимоги голодуючих. двадцять третього жовтня Верховна Рада У Р С Р ухвалила рішення про скасування статті Конституції про керівну роль партії, а також прийняла відставку Масола. Це трохи зняло напруження в столиці, яке за іншого розвитку подій могло би призвести до трагічних наслідків.
Якщо переглянути документальні відео цих подій, можна побачити два табори – озлоблених прорадянсько налаштованих людей та молодь, яка хоче жити у вільній країні. У цей період один із засновників написав на аркуші «Майдан Незалежності» і прикріпив на наметове містечко, де студенти хворіли, голодували, але тримались один одного і власної мети. Так згодом і переназвали Майдан.
Революція на граніті, що була повністю організована силами студентства, не мала у цей час аналогів у всій Європі. Ці акції та голодування відіграли важливу роль у становленні незалежності України. Вже тоді інтелектуальна молодь обрала чіткий напрям для своєї країни – свободу і незалежність.
А її головним атрибутом стали стрічки на головах протестувальників. Красиво, правда ж? Пам'ятайте, наша історія – це важливо. А з вами була я, Ярина Яріш. До нових зустрічей, па-па!